Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Відгадайте загадку. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, посміхаються, якщо скрізь лежать пакунки, а в пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато, значить, що настало? Свято. Діти, а які ви знаєте зимові свята? Вірно, це Святий Миколай, Різдво, Новий рік. За що ви їх любите? А яке зимове свято найперше? Ви його з нетерпінням чекаєте, дуже любите. Так, це свято Святого Миколая. Скажіть, до вас Миколай Чудотворець приходив у цьому році? А розкажіть, що він вам приніс під подушку? Швидко минає перший місяць зими. Як він називається? Вірно, грудень. А другий як називається? Січень. А третій? Так, лютий. Наступне свято після Миколая – це Різдво. До Різдва люди готуються заздалегідь. Купують або виготовляють подарунки, готують традиційні смаколики, розучують пісні, вірші, щедрівки, колядки. Скажіть, яке свято Різдво? Так, гарне, казкове, веселе, радісне, сімейне. Наступне свято, яке ми будемо відзначати у кінці місяця грудня? Вірно, Новий рік. Кого вітають під час цього свята? Один одного. Що прикрашають на Новий рік? Ялинку. А чим ялинку прикрашають? Так, вірно, іграшками. Всі вже прикрасили вдома свої ялинки?
Молодці, малята. Подивіться, наша ялиночка засумувала. Давайте її розвеселимо. Як? Можливо, ялиночці треба сказати ласкаві слова, і вона знову стане веселою. Подумайте і скажіть, яка в нас ялинка? Так, колюча, пухнаста, снігова, струнка, запашна, нарядна, святкова. Ялиночці сподобались ваші слова. Подивіться, якою вона стала гарною. Які ви знаєте зимові свята? Назвіть зимові місяці. Яке зимове свято відзначають в кінці грудня? Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!